Впровадження нашої програми «Доступні ліки». Ми запустили її з першого квітня, вона працює трошки більше одного місяця. Маємо як позитивні речі, так і маємо певні проблеми, які, в принципі, були прогнозовані. Я постійно отримую інформацію з нашої урядової гарячої лінії, куди дзвонять люди і говорять про те, що їх турбує в кожному регіоні. На що сьогодні українці скаржаться? Якщо ми беремо по неповному асортименту ліків, по дефіциту ліків певних в аптеках, які беруть участь у програмі, то ми можемо відзначити, що в Чернігові, в Сумах і в Одесі з цим є проблеми. Асортимент і наявність ліків у аптеках. Також люди нарікають і на те, що є недостатня кількість аптек. В даному випадку хотів би зазначити, що недостатня кількість аптек як наслідок черги, як наслідок проблеми з отриманням ліків, це Харків, Ізюм, Каховка, Васильків і інші міста. Я би просив, щоб ми дуже ретельно проаналізували інформацію на гарячій лінії, справдили, чи так вона є, чи не, чи е, нам потрібно якісь зробити коригуючі дії. Окремо хотів би сказати, що ми далі будемо продовжувати впровадження цієї програми. Я думаю, що за певний період часу вона буде працювати як годинник. Окремо, в змінах до бюджету, які ми будемо подавати найближчим часом в парламент український, ми передбачаємо збільшення на фінансування програми ще плюс двісті п'ятдесят мільйонів. Це буде абсолютно достатньо, по нашим вже прогнозам, до кінця поточного року. І на наступний рік ми будемо закладати необхідну кількість грошей, щоб кожен український громадянин, який потребує безкоштовних ліків, щоб він їх отримав. Я думаю, що зараз і перелаштуються виробники, в тому числі українські виробники, які мають збільшити обсяг виробництва своїх ліків, ну і також іноземні виробники. До кінця тижня проаналізувати все те, що ми маємо по областям, систематизувати проблематику, якщо потрібно, провести селектор з місцевими владами, а подивитись, промоніторити фінансування, щоб ні по жодній області не було затримок, кошти є в наявності стільки, скільки потрібно. Тільки ритмічне фінансування має бути забезпечено на місцях. І навести в цих питаннях порядок. І ще хотів би сказати, що ми маємо забезпечити розширення як по існуючим вже нозологіям переліку ліків. Ми будемо розширювати перелік ліків, які будуть безкоштовно підпадати під програму реімбурсації. І також нові нозології вводити. Я от був в Харкові, до речі, в аптеці, і з людьми говорив, які споживають ліки. Треба нозологію, не, треба перелік ліків по, по нозології розширювати. Бо є якісь ліки комбіновані, наприклад, від гіпертонічної хвороби, але вони зараз не беруть участь в програмі реімбурсації. Тому люди про це говорять. Я думаю, що ми маємо тут швидко прийняти необхідні рішення і розширювати програму. Якщо треба, ще більше фінансувати. Будемо це робити. Я вважаю, що це абсолютно є нормально. Тобто кількість ліків, кількість ліків, асортимент ліків, хвороби, від яких ці ліки запроваджуються, має бути розширена. І це завдання, яке я ставлю зараз Міністерству охорони здоров'я.